А розкажи, будь ласка, про різницю в підходах, да, в L&D от у нас в Україні, наприклад, і таке, скажімо, західна, L&D західного штибу, да? В чому, на твою думку, там три головні відмінності?
Це різниця, і я вважаю, дуже така суттєва, те, що ми багатофункціональні співробітники. Якщо, наприклад, я L&D спеціаліст, я займаюся розробкою тренінгу, я займаюся наповненням контентом, всім, оцінкою, збором зворотнього зв'язку, та потім аналізом і ще потім захистом, якщо потрібно, стейкхолдерам і так далі. І я, наприклад, те, що я могла, я проводила тільки delivery, тобто я організовувала навчання, тобто створювала, наприклад, да, там лінк на те, що потрібно підключитися, відправляла тренеру, відправляла матеріали, які вже готові, бо це займається інший відділ, і якби підключалася, да, була як модератором, можна так сказати, віталася з учасниками, дивилася, щоб брейк-кімнати створювати вчасно, і якби на цьому ми провели захід, і воно все закінчилося. Тобто далі це вже займалися інші люди, вони збирали фідбеки, вони надавали комунікацію там з потенційними там студентами. Оце перша така дуже кардинальна різниця.